Василь Семененко можливо, знову загремлять гармати. Можливо, знову загремлять гармати. І танк на пшеницю на лану. І буде плакати, і журитись мати, коли сини ітимуть на війну. І хтось останнє поцілує мило, і хтось сльозу непрохано змахне. А може, дехто втратить віру і силу, своє життя. Рятуючи одне. Але не я як виснути не стану, хоч як не буде боляче мені, за нашу землю, дорогу й кохану, я рад прийняти на себе всі вогні, за тих дітей, що бігали до школи, за матерів, змарнілих у труді, за рідні наші верби довгополі, за наші дні, прекрасні, молоді. І тут ні сліз. Ні, відчую, не треба, і тут не треба страху і ниття. Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виболює життя.